Цей повербанк на огляд надав мені підписник, він його на AliExpress купував під час розпродажу за 100 баксів, зараз він коштує трішки дорожче. Начебто цей повербанк може сумарно віддати потужність до 286 Вт. На ньому написано модель Stark v11.6. Корпус металевий, не має жодних отворів і також не має примусового охолодження. Вангую, що якщо навантажити цей повербанк по повній програмі, то він досить швидко буде перегріватись. Однією з родзинок цього повербанку є те, що в нього є роз'єм DC. Цей роз'єм з'єднаний з роз'ємом Type-C і одночасно може працювати або DC, або Type-C 1. Обидва ці роз'єми можна використовувати як на заряджання самого повербанка, так і на живлення від повербанку. І ось перша родзинка: заряджати цей повербанк через роз'єм DC можна напругами від 5 вольт до 25 вольт. Тобто в якихось польових умовах заряджати цей повербанк можна напряму від 12-вольтового автомобільного акумулятора, або ж від якогось іншого джерела з напругою від 5 до 25 вольт, і також у повербанка можна обмежувати потужність заряджання. І це його друга родзинка. І якщо живити якісь пристрої від цього роз'єма, то можна регулювати напругу від 3 до 25 вольт з кроком в 100 мВ. І також можна обмежувати струм від 100 мА до 10 А. Але максимальна потужність, яку здатен пропускати цей роз'єм, це 150 Вт. І ось для використання в квартирі або ж на роботі для заряджання ноутбуків такі повербанки можна не купувати, хоча він в принципі коштує не так і дорого. А ось при роботі в польових умовах, крім повербанка, ви ще отримуєте регульоване портативне джерело живлення. Заряджати цей повербанк також можна через роз'єм Type-C 1. Максимальна потужність заряджання складає в 100 Вт, але також цю потужність можна обмежувати в налаштуваннях самого повербанку. Також через Type-C 1 можна живити й інші пристрої, максимальна потужність, яку він може віддавати через цей роз'єм, 100 Вт. Інші два роз'єми USB-A та Type-C 2 працюють лише на вихід і вони зв'язані між собою, але при цьому вони не зв'язані з Type-C 1. В документації написано, що USB-A може видавати потужність до 36 Вт, а Type-C 2 може видавати потужність до сотні Вт. Для керування цим повербанком використовується аж 4 кнопки. Також у повербанка є досить великий екран, на якому показується дуже багато різної інформації. Залишок ємності в відсотках, напругу на акумуляторній батареї, струм, який йде на акумуляторну батарею або з неї, ємність в ватт-годинах, напруга на роз'ємах, струм на роз'ємах. Який роз'єм зараз активований, сумарна потужність, режим роботи роз'єма, а також температура акумуляторів та материнської плати. Крім інформаційного дисплея, є ще меню налаштувань повербанка. Тут знайдеться 9 піктограм, і перша піктограма – це акумуляторна батарея. Написи, на жаль, тут китайською мовою.
Але в принципі і так все зрозуміло, якщо потрібно перекласти ці написи, то скористайтесь Google перекладачем на мобільному телефоні. І ось під першою піктограмою, там де батарейка, буде інформація про саму акумуляторну батарею. Напруга на кожній секції, ємність в ампер-годинах та ватт-годинах, стан життя акумулятора в відсотках і кількість циклів заряду-розряду. Друга піктограма DC, саме на цій піктограмі вмикається вихід DC. Ліворуч зверху буде показуватись напругу, яку ми хочемо отримати на виході DC, праворуч напруга, яка фактично є на виході DC. Зараз вихід DC вимкнено. Трішки нижче буде обмеження по струму і фактичний струм. І там, де вати, це перемикач, який вмикає вихід DC. Виставляю 14 вольт і за допомогою кнопки К4 вмикаю вихід DC. Вихід DC увімкнено, і зараз теоретично з нього можна зняти 14 вольт і до 8,5 А. Трішки пізніше я обов'язково перевірю, наскільки точно він виставляє напругу. В цьому режимі не можна користуватись Type-C 1, але можна користуватись роз'ємами USB чи Type-C 2. Клавіатура буде підблокована, нікуди ви вийти не зможете до тих пір, поки ви не відключите DC вихід. Третя піктограма – це температури материнської плати, мосфетів, виходів C2 USB і також вказані обмеження температури, при яких будуть аварійні спрацювання. Четверта піктограма – яскравість екрану, я її пропускаю. П'ята – це обмеження потужності на виходах Type-C 1 та Type-C 2. І обмежувати потужність на цих виходах можна від 15 Вт до сотні Вт. Шоста піктограма – це налаштування часу бездіяльності. По замовчуванню 5 хвилин, якщо 5 хвилин нічого не підключено до повербанку, то через 5 хвилин він піде спатоньки. Сьома піктограма – це обмеження потужності заряджання. По замовчуванню тут стоїть 100 Вт, і потужність заряджання можна як збільшити, так і зменшити. На піктограмі книжка показано версії повербанка. І остання піктограма – це просто вимикання повербанку. На інформаційному екрані з допомогою клавіш К2 та К3 можна керувати режимами Type-C 1 та Type-C 2 виходів. К2 керує Type-C 1, К3 Type-C 2. І ось Type-C 1 можна перемикати в режим Power Delivery, можна перемикати в режим USB і також можна вмикати режим IN. Якщо написано Power Delivery, то Type-C 1 буде працювати як 100 ватний повербанк. Якщо ж перевести в режим USB, то він буде видавати суттєво меншу потужність, та якщо не помиляюсь, там буде обмеження біля 15 Вт. І також Type-C 1 можна перевести в режим IN. І в цьому режимі Type-C 1 буде використовуватись для заряджання повербанка. В Type-C 2 є також два режими C2 та USB. От в C2 це буде 100 Вт на виході, а в USB ви теж отримаєте на Type-C 2 теж сотню Вт. Увімкнув на Type-C 1 режим PD Power Delivery і перевіряю, які там будуть протоколи. В такому режимі знайшовся Power Delivery 3.0 100 Вт.
Є Quick Charge 3.0, є Quick Charge 5, є швидкі протоколи Samsung та Huawei, FCP, SCP, AFCP та SFCP, і також є базові протоколи DCP 2 А та Apple 2,4 А. Але якщо перевести Powerbank в режим USB, то на виході ми отримаємо вже Power Delivery 3.0 15 Вт. Знову ж є швидкі протоколи Samsung та Huawei, також є Quick Charge 3.0 та Quick Charge 4+. Якщо перевести в режим IN, то взагалі живлення на вихід перестає подаватись. І зараз USB-тестер просто вимкнеться. На роз'ємі Type-C 2 є такий самий набір протоколів, як і на Type-C 1 в режимі Power Delivery, тобто є Power Delivery 3.0 100 Вт. Якщо тут увімкнути USB режим, то на виході ми знову ж отримаємо Power Delivery 3.0 100 Вт. На роз'ємі USB-A ми побачимо базові протоколи Apple BC1. Знову ж будуть самсунговські та хуавеївські швидкі протоколи, і також буде Quick Charge 2.0 3.0. Максимальна напруга 12 вольт, є також протоколи MDK PE плюс 1.1 та 2.0. Напис на звороті павербанка каже на те, що ємність акумуляторної батареї 24 тисячі Ампер-години, але виробник, тобто продавець, вказує на те, що тут ємність 40 Ампер-годин. Також продавець написав, що тут використовуються акумулятори від Samsung INR 21700 50i. Конфігурація акумуляторної батареї 4S2P. Ємність самсунговського акумулятора біля 5000 мА*годин, тобто повинно бути написано на цій коробочці 40 тисяч мА*годин. Але на сторінці продавця є дві версії цього павербанку, є з самсунговськими акумуляторами і з звичайними акумуляторами. Тож обов'язково сьогодні ще відкриємо цей павербанк і подивимося, які ж там акумулятори все-таки стоять. Ну що ж, розбираємо і дивимося, що всередині. Корпус зроблено непогано, розбирається легко і зібрати також не буде проблемою. Єдине, що було проблемою, так це відвалилась під час транспортування акрилова вставка. Акумуляторна батарея 4S2P, це вже надрив зробив я самостійно для того, щоб подивитися, які там акумулятори використовуються. Зварка зверху, зварка знизу, і таке враження, що ці акумулятори до цього ніде не використовувались, тобто вони не були приварені. Термістор був на деякій відстані від акумуляторів, але коли я буду збирати, я цей термістор засуну поближче до акумуляторів. І от продавець майже не збрехав, у якості акумуляторів тут використовується Samsung INR 21700, але 50G, а не 50i. Модель 50G має таку саму ємність, як 50i, але стандартний струм заряджання тут вказано 1,6 А. В 50i стандартний струм заряджання 2,5 А, а максимальний струм заряджання складає біля 5 А. На моделі 50G також максимальний струм заряджання 5 А. Щодо максимальних струмів розряджання, то вони теж однакові. Тобто, в принципі, акумулятори відрізняються між собою всього-навсього рекомендованим струмом заряджання. У 50G він трішки менший, 1,6 А проти 2,5 А. Тож спробую зарядити повербанк потужністю в 100 Вт і подивлюсь, як поведуть себе акумулятори. Сама материнська плата зроблена досить якісно і насичена великою кількістю різних елементів.
Для перетворення напруг використовуються два H-мости. А через ці 4 транзистори відбувається захист акумуляторної батареї, і, мабуть, з захисту акумуляторної батареї ми й почнемо. І от для захисту тут використовується чіп від Texas Instruments, що вже є досить добре, BQ4050. Цей чіп має вбудований балансир, програмований захист по напрузі струму та температурі, є високоточний вбудований кулонометр, і також він може виконувати діагностику акумуляторної батареї. Але також у нього ще є Black Box Recorder, це така собі чорна коробка для того, щоб записувати якісь помилки. І якщо ви захочете поміняти акумулятори, то є варіант, що там щось пропишеться таке, що акумуляторна батарея відпала, і якщо ви під'єднаєте нову акумуляторну батарею, а вона не запуститься, то також у цієї мікросхеми є ще комунікаційний інтерфейс SMBus, і потрібно буде чимось підключатись і перепрограмовувати. І біля самої мікросхеми є 4 контакти, більш за все, що це і є SMBus. Також біля неї знайшовся перший контролер швидких протоколів SW3526. Це дуже популярний контролер, він досить часто зустрічається саме в якихось автомобільних зарядних пристроях. Він може працювати з широким діапазоном вхідних напруг і на вихід віддавати потужність приблизно до 65 Вт. І, мабуть, коли Type-C 1 перемикається в режим USB, то саме цей контролер буде видавати напругу на роз'єм Type-C 1. Також на платі є ще два контролера швидкої зарядки SW2303. Один стоїть біля перетворювача напруги, другий стоїть біля мікроконтролера. Power Delivery Quick Charge Protocol контролери, і саме ці контролери видають потужність до сотні Вт. Всіма елементами на платі повербанка керує мікроконтролер від Artery AT32F403. На платі є два перетворювачі напруги, обидва від Soyuz Chip, але обидва різні. Один SC8701 – це однонаправлений високоефективний перетворювач напруги. І в ньому є зниження напруги, а потім підвищення напруги. Зазвичай такі мікроконтролери можуть видавати досить стабільну напругу на виході, незалежно від того, яка напруга приходить на вхід. Другий перетворювач напруги заховався під екраном, і це вже SC8812. Саме ця мікросхема використовується для заряджання акумуляторів, бо це мікросхема перетворювача двохстороннього, тобто він може перетворювати як в одну сторону, так і в іншу сторону. Теж buck-boost, тобто є зниження, а потім підвищення напруги, і є ще комунікаційний інтерфейс I2C. Тобто мікроконтролер по I2C шині передає на цю мікросхему, наскільки потрібно обмежити струм, і саме завдяки цій мікросхемі обмежується потужність заряджання акумулятора. Подивився на дату виробництва акумулятора, вони виглядають як нові, дата 2M71, в інтернеті пробив, що це середина 22-го року. Тобто вік акумуляторів приблизно 3 роки, тож доведеться ще перевіряти, яку ємність вони здатні приймати і яку ємність вони здатні віддавати. Збираю повербанк і переходжу до тестування. Перший тест: буду розряджати повербанк потужністю в сотню Вт, буду розряджати через роз'єм Type-C 1. Хочу подивитись, скільки ємності віддасть цей повербанк.
Вже під кінець розряджання температура на акумуляторах складала 51 градус Цельсія. При розряджанні такої потужності повербанк віддав 121 Вт годину, що я рахую досить хорошим результатом. Дав йому півгодини охолонути і поставив на заряджання. Заряджатись він буде потужністю в 100 Вт. Майже під кінець заряджання температура на акумуляторах складала 46 градусів Цельсія, тобто ці акумулятори без проблем витримують заряджання потужністю в 100 Вт. При заряджанні потужності 100 Вт таку потужність повербанк тримає біля години, а потім ще 40 хвилин потужність поступово зменшується. І от за цю годину повербанк взяв 97 Вт годин, а вже під кінець заряджання повербанк взяв 127 Вт годин. До Type-C виходу підключив споживача, який споживає 100 Вт. До DC виходу підключив електронне навантаження і там виставив максимальну потужність споживання 133 Вт, тобто зараз повербанк віддає 233 Вт. І от більше навантажувати я його не буду, я хочу подивитись хоча б скільки він протримається на 233 Вт. В результаті тестувань повербанк протримався 5 хвилин 50 секунд. При цьому акумулятори нагрілись до 60 градусів і в якийсь момент повербанк спрацював захист і він просто вимкнувся. Тож не дивіться, що написано на повербанку 286 Вт максимальної потужності, все-таки він не готовий віддавати без активного охолодження таку велику потужність досить довго, короткостроково без проблем. Тест на незалежність між собою портів Type-C 1 та Type-C 2 можна було б і не проводити. Зараз я заряджаю повербанк потужністю в 100 Вт, він пише 90 Вт споживає. До Type-C 2 підключив електронне навантаження, там виставив 5 А споживання, тобто потужність споживання буде біля 100 Вт. Вмикаю електронне навантаження і повербанк продовжує заряджатись, але зараз він віддає більше, ніж бере, тож різниця в потужності склала мінус 12 Вт. Відключаю зарядний пристрій від Type-C 1, електронне навантаження не скидається, Type-C 1 і Type-C 2 повністю незалежні. Перевіряю точність напруги, яка виставляється на DC виході. Зараз DC вихід вимкнений, але на ньому є напруга 1,9 вольта, мультиметр показує 1,89 вольта. Виставив 13,9 вольт, вмикаю, мультиметр показує 13,9 вольт. Трішки підняв напругу, виставив 24,4 вольта, вмикаю і на виході отримую 24,5 вольта. Тобто у якості регульованого блоку живлення повербанк теж може працювати і досить непогано, але чим більший струм споживання буде, тим більше буде просідання напруги. А тепер спробую заряджати цей повербанк через роз'єм DC. Перемкнув повербанк в режим заряджання IN, підключив лабораторний блок живлення, виставив там обмеження по струму в 10 А і напругу 5 вольт. Повербанк показує напругу 4,98 вольт, і струм споживання поступово піднімався до 5,9 А. Більше ніж 5,9 А при такій напрузі повербанк не брав.
На блоці живлення підняв напругу до 13 вольт, і тут також струм склав не більше 5,9 ампера. Напруга на блоці живлення 20 вольт, і я бачу, що струм приблизно біля 5 ампер. Підняв ще більше напругу до 25 вольт і бачу, що струм споживання упав до 4 ампер. А зараз спробую обмежити потужність заряджання. В налаштуваннях обираю 65 Вт і підключаю 100 ватний зарядний пристрій. І повербанк від цього 100 ватного пристрою бере 62 Вт. Тобто обмеження потужності заряджання працює. Ну що ж, можу зробити висновки. Віддає 120 Вт годин, зроблений досить добре. Максимальна потужність, на жаль, скажімо так, він не буде довгостроково віддавати велику потужність. 100 Вт він віддає без проблем, не перегрівається, а вже якщо буде більше, там, наприклад, 150-200 Вт, то в принципі він буде дуже швидко перегріватись. Це його основний недолік. Можна обмежувати потужність на виходах Type-C 1, Type-C 2, можна обмежувати потужність на заряджання акумуляторів. Type-C 1 та Type-C 2 між собою незалежні, тож можна його використовувати у якості джерела безперебійного живлення. Якщо б він ще коштував дешевше, то було б ще цікавіше. На цьому поки що все. Якщо ви користуєтесь таким повербанком, то чекаю від вас на коментарі. Хоча якщо не користуєтесь, то теж чекаю від вас на коментарі. І на цьому точно все.